Будь ласка, НИСКОГУЗ Михайло, запитання.
Михайло НИСКОГУЗ, фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Пані Ірина, все частіше на прийомах фракції, на депутатських прийомах у нас на місцях звучать питання про ряд хворіб, які перестали фінансуватися з державного бюджету і дофінансовуватися з обласного. Але, наприклад, є хвороби на лікування людей, яких потребують люди сотні тисяч гривень, це лише на одну людину. І от, наприклад, звернулася нещодавно людина до мене з проблемою по гемофілії. Скажіть, будь ласка, зараз з мікрофоном, і щоб всі люди почули в області, що таким людям робити, котрі не мають сотень тисяч гривень на лікування хворіб і котрих кинула держава на призволяще. І зараз, в свою чергу, через, можливо, недолуге державне керівництво, можливо, обласне керівництво медичне, вони приречені. Що їм робити, будь ласка, поясніть.
Дякую, будь ласка.
Шановний пане Михайло, я не думаю, що це є питання до лікарів і до керівництва області. Насамперед до тих, хто не платить податки, до тої економіки, яка є в тіні. Тому що чим буде прозоріша наша економіка, тим краще буде бюджет охорони здоров'я, то стосується не тільки нашої області. Це перше. Що стосується лікування, дійсно є дуже дороговартісне. І не тільки гемофілія, не тільки онкологія.
Виступ буде в обговоренні. В обговоренні.
І ми про це говоримо постійно.
В обговоренні. В обговоренні, ну давайте процедуру якусь. Дякую.
Тому
Ще запитання? Але не, давайте в обговоренні, то в обговоренні. Будь ласка, запитання НИСКОГУЗ Михайло.
Тому, судячи з вашого виступу, ми бачимо, що через несумлінних платників податку люди приречені страждати, і вони, на жаль, не мають можливості оплачувати сотні тисяч гривень на своє лікування, бо держава і область кидає їх на призволяще.
Пане Михайло, якщо можна запитання.
Всі ми це сьогодні почули.
Якщо можна запитання.
Немає.
НИСКОГУЗ Михайло, будь ласка. Виступ обговорення, прошу. Виступ обговорення, будь ласка. Прошу.
Михайло НИСКОГУЗ, фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Звісно, підтримуємо колег, що програма надто необхідна, особливо в теперішній час, коли держава кидає хворих на призволяще, коли перекидає все фінансування медицини на область. І в свою чергу розуміємо і підтримуємо. З прикрістю підтримуємо, бо розуміємо, що в людей немає коштів. Давайте, будь ласка, працювати на випередження, бо незабаром настане час, коли люди цих десят, з десятками цих хворіб прийдуть до нас в обласну раду і скажуть, а де наші гроші на лікування, а як нам прожити на завтрашній день, за що ми маємо лікуватися, коли сотні тисяч гривень необхідні лише щомісячно на одну людину, як люди повинні виживати? Давайте, будь ласка, зараз якось спільно об'єднаємо зусилля. Цей весь список хворіб, які ми не зможемо профінансувати з обласного бюджету, які не дофінансовуються з державного бюджету, зверненнями звертатися, з категоричними зверненнями. І поїдемо до Києва, щоб люди прийдуть до нас і нам потрібно буде відповідати в першу чергу, бо ми несемо відповідальність за мешканців Львівщини. Потрібно працювати для людей. Нагадую вкотре.
Дякую. Дякую. Зараз ставлю на голосування проект рішення за основу. Прошу підтримати.
Правки? Добре. За шістдесят дев'ять за основу прийнято. Пропозиції до тексту, прошу. Михайло НИСКОГУЗ, будь ласка, пропозиції. Я бачу, бачу.
Михайло НИСКОГУЗ, фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода». За от кілька хвилин я вже поспілкувався з Михайлом Михайловичем. Знаємо, що на цю хворобу гемофілії, яка не включена ні в список фінансування з державного бюджету, ні зараз з обласного бюджету в цій програмі, немає фінансування, але сорок мільйонів гривень, які потрібно на рік приблизно на область, це непосильно для обласного бюджету. Тому пропоную хоча б внести шість мільйонів на найближчі два місяці і за той час напрацювати з міськими бюджетами, з державними бюджетами якусь лінію, яка допоможе нашим мешканцям Львівщини залишатися при нормальному житті, залишатися здоровими.
Дякую. Михайло Юрійович, я з повагою ставлюся до ваших пропозицій, але давайте сформулюємо їх.
Не потрібно.
Давайте ми їх сформулюємо. Ну, ми свідомі того, що... Ну, хвилинку. Пропозиції мають включати слово звідки, куди і до якого пункту. Ну, все решту, це все правильно, але давайте звідки, куди і до якого пункту. Прошу, Михайло НИСКОГУЗ.
Пропозиція шість мільйонів на хворобу гемофілія обласного бюджету допомогти хворим забрати з видатків на утримання обласної ради. Дякую.
Дякую. Зрозуміла пропозиція. А, шановні колеги депутати, шановний пане Михайло, якщо ми зібралися вирішувати питання, то давайте його вирішувати. Я поставлю вашу пропозицію, хоча частина залу, ви бачите, як на неї вже реагує. Я ставлю на пропозицію внесення змін до кошторису видатків обласної ради і внесення змін до показників обласного бюджету, записати відповідно пункт чотири, пункт три, перепрошую, пункт три вважати пунктом чотири, зменшити суму асигнування по загальному фонду по обласній, по бюджету Львівської обласної ради на шість мільйонів, віднісши їх до видатків комплексної програми надання медичної допомоги Львівській області в частині мети програми, це так їх треба оформляти, пане Михайло, в частині обсягів джерел фінансування програми, додатку два, додатку три і паспорту програми на суму шість мільйонів гривень, віднісши їх до лікування, до напрямків програми у вигляді лікування хворих на гемофілію. Але я ще раз дуже прошу шановних колег, наступного разу я вам, ну, я до таких пропозицій, я би просив підтримку залу з цього приводу. Ставлю на голосування пропозицію. Прошу визначитися. Прошу визначитися. Закриємо обласну раду пізніше. Та ні, спокійно. Дякую за десять.